Зима дві тисячі двадцять третього року нагадує про себе не лише рясними снігопадами, а й перемогами наших земляків у зимових видах спорту. Найгучніша новина пов'язана, безперечно, з біатлоном. Збірна України з біатлону назвала склад на зимову юнацьку олімпіаду двадцять двадцять чотири. Перші за чотири роки юнацькі зимові олімпійські ігри стартують у лютому в корейському місті Канвон. На турнірі відбудуться змагання з семи видів спорту. До програми юнацької олімпіади, зокрема, увійшов біатлон. Організатори планують розіграш шести комплектів нагород у спринтерських індивідуальних гонках та змішаних естафетах. Власники перших біатлонних медалей у Канвоні визначаться двадцятого січня. Україну на турнірі сумарно представлятимуть десять спортсменів, з яких два заявлені в статусі резервістів. Найприємніша новина, що серед дівчат основного складу названа й наша землячка Поліна Пуцко. А перед олімпійськими гонками Поліна бере активну участь у всеукраїнських змаганнях. Зокрема, на чемпіонаті України з біатлону серед юнаків та дівчат Поліна посіла друге місце в естафетній гонці, третє місце в індивідуальній гонці та третє місце в спринті. А ось на чемпіонаті України серед дорослих Поліна була четвертою у спринтерській гонці. А у Фінляндії в місті Рука відбувся перший у змагальному сезоні двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири етап Кубка світу з лижних гонок. Атлети змагалися в спринті, інтервальній гонці і масовому старті на дистанцію двадцять кілометрів. У спринті та інтервальній гонці класичним стилем кращою з української команди стала вихованка Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Вікторія Олег. Щоправда, місця, які посіла наша землячка, виглядають не так оптимістично – сорок дев'яте і шістдесяте. Проте в будь-якому разі це кращий результат серед представників України. Нещодавно відбулися українські змагання серед юнаків та дівчат з лижних гонок на кубок навчально-спортивної бази «Тисовець». У лижних перегонах взяли участь більше ніж сто сімдесят спортсменів зі всіх областей, серед яких і вихованці Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи, які здобули вісім медалей різного гатунку. Зокрема, у гонці класичним стилем перше місце посіла Ангеліна Цибко, третє місце – Дарина Цибко. У гонці вільним стилем третьою була Дарина Цибко, також третьою її сестра Ангеліна Цибко. У спринтерській гонці вільним стилем серед дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого року народження всі призові місця на п'єдесталі вибороли спортсменки Конотопської ДЮСШ. Перше місце Євгенія Литвиненко, друге місце Ангеліна Цибко, третє місце Марія Школяренко. А ось Дарина Цибко здобула друге місце серед дівчат старшої групи. Готували нашу команду до змагань тренери Ніна Саваченко та Лариса Радевич.
Гандболістки дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради вийшли до фінальної частини чемпіонату України з гандболу. Готував їх до змагань тренер Олександр Паламарчук. Наша команда успішно зіграла у першому та другому турах. Гравчині провели шість ігор. Наша команда посіла друге місце, поступившись тільки збірній команді Хмельницької області. Попереду на наших дівчат чекають складні фінальні ігри чемпіонату, який відновиться у березні дві тисячі двадцять четвертого року. І юнацька гандбольна команда виступила успішно. Гандболісти дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження Конотопської дитячо-юнацької школи Конотопської міської ради вийшли до фінальної частини чемпіонату України з гандболу. Готував команду до змагань тренер Андрій Шатрава. Конотопські спортсмени зіграли шість ігор та набрали максимальну кількість очок вісімнадцять. У другому турі наші гандболісти обіграли Київський обласний спортивний фаховий коледж, збірну Полтавської області та команду дитячо-юнацької спортивної школи номер один міста Харкова. Вітаємо наших гравців і тренерів та бажаємо переможних ігор у фінальній частині чемпіонату України.